Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Треба згадати, хто то є в нас такий Колодій. У мене був однокласник з прізвищем Колодій, а у дружини теж був однокласник теж з прізвищем Колодій. Хоча ми в різних областях взагалі жили. Цікаво так, бачите, як так, ну, якось так щось перегукується, перекликається. Так само, як у мене в роді є, в родині є гілки поляк, і в дружини є теж в родині гілки поляків. Ось, ну, от називається подібне до подібного тягнеться. Так? Так хто ж такий Колодій? Ну, нині можна почути взагалі ріжне. І хтось каже, що Колодій – це Бог шлюбу, Бог любови. Цікаво, так? Тут ми маємо святого Валентина, якого нам зараз нав'язали, який не був святим. І взагалі кажуть, що там насправді його там щось з ним зробили, <laughs> чики-бріки, <laughs> за те, що він там римських легіонерів між собою вінчав. <laughs> Щось таке, от, рожевеньке там, чи голубеньке. Ну, а ми властиво маємо своїх богів, богів любові, богинь любові і свої, відповідно, свята. Свята, ну, таке саме це, звичайно, Купайла. І, власне, Купайло – це бог шлюбу, бог любови, бог сім'ї, бог дітонародження. Оце та сила найбільше проявлена, так? Однак є різні аспекти любови і, відповідно, різні богині і боги любови. І ми маємо Лелю прекрасну, це таке платонічне кохання, як то нині кажуть, таке емоційне, духовне, не тілесне. А ми маємо Ярила красного, це вже тілесне кохання, однак без цілі дітонародження, скажімо так. Це власне, кохатися заради задоволення, ну так, якщо так сказати, грубше, коротше, так. Ну, а зимою, відповідно, ми теж маємо ті якісь аспекти любові, Можливо, і так. Можливо, і так, а можливо, йдеться про духовну любов. Духовну любов до свого народу, до роду. І, відповідно, тоді, можливо, ну, так і пересікається, що хтось каже, що Колодій – це є Бог любови, Бог, власне, сім'ї. Однак, ну, старі люди кажуть, що Колодій – це один зі спасів роду славянського, роду русинського. І, ну, саме ім'я – це є коло дій, коло діяти, коло діяти. Ну, звідси ми маємо знову ж таки таке слово, як колдун, колдувати. Це також коло діяти, коло сили робити. І, власне, колодій – це той, хто удіяв коло. І тут є на фізичному рівні, ми бачимо, що на масницю, власне, роблять коло, ставлять, і до нього стрічки різнокольорові, різнобарвні там прив'язують, і його розкручують. Це символ, власне, колодія. Однак, власне, це було значно таке глибше, значно масштабніше. Така подія, дія, його дія. І він коло удіяв, це було, ну, в першу чергу, на духовному рівні, магічна дія. І, ну, магія це і є я можу. Що я можу? Якщо я можу, я, значить, маг. Ну, мається на увазі не в фізичному плані, а в духовних якихось діях. Ось. Так що ж, власне, Колодій, що ж він такого удіяв, що ж він таке намагічив, що ж він таке наколдував? Так ото старі люди кажуть, що було таке важке, важкі часи такі. Важкі часи, і у такій зоряній війні, що таке зоряна війна? Це з різних зоряних систем, різні цивілізації зійшлися, вже не могли вирішити по-іншому, і зійшлися у війні. А Земля, вона стоїть на порубіжжі. На порубіжжі, власне, світлих сонячних систем і темних сонячних систем. І тому маємо таку власне, проблему у житті, ну, в плані такому космічному.
І, власне, то знову ті темні, з тих темних зоряних систем, знову прийшли і знову щось там своє старалися зробити, захопити землю, і щось відштовхнути світлих. І почалася знову зоряна війна. І у тій зоряній війні стався такий великий, скажімо так, по сьогоднішнім міркам, по сьогоднішнім, як то нині говориться, катаклізм. Ну, хтось каже, що це там вісь землі там змінила своє положення, хтось там каже, що там якісь щось на землю впало велике, ну нині кажуть, що астероїд. А може то, ну, як то старі люди кажуть, що не був астероїд, а то, що то був зоряний корабель чийсь, чи то темних, чи то світлих, однак так чи інакше воно призвело до, власне, ну, як то нині кажуть, ядерна зима. Що заволокло небо, і сонячне світло не поступало на нашу планету, і почалося, власне, оледеніння. І почав іти льодовик. Спочатку замерзло там на півночі, хоча колись там на півночі, то там був цілий материк. Там, де і жили наші предки, жила наша цивілізація. Ось. Однак, власне, в результаті тих страшних подій, тих важких подій, спочатку там почалося оледеніння, замерзання, а потім той льодовик почав сунути і досунув, досунув, досунув аж сюди, аж до наших терен. О, чому Кременець називається Кременцем в Тернопільській області? Там, звідки моя мама? Там до сих пір ми як ідемо там по цьому, по полі, то просто можна назбирати такі прям, та і такі камні, кремній. І то є дуже файно, я собі ото привіз, прямо пів мішка назбирав, машину кинув, привіз і в керницю туди висипав. І то є дуже файно для води. Ось, і тому і називається Кременець, тому що кремінь. А власне звідки той кремінь взявся, посунув льодовик, сунув, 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 і перед ним, відповідно, здіймалася земля, і знизу підіймався той кремінь знизу підіймався. Ось. То той льодовик дійшов, власне, от і до наших земель.
О, подивіться, то яка широта, так? То не тільки там, десь там на північ. Ну і, відповідно, це призвело до чого? Ну, були, звісно, припаси, люди жили мудро і знали, що треба думати, а якщо не врожай, а якщо то, а якщо там то, так? Ну і, відповідно, сонечко і весна не настає. Тобто так старі люди і кажуть, <clears throat> що весна не наставала, не наставала, не наставала, а скільки вона не наставала, то вже годі і думати, то вже могло бути і кілька літ. І вже люди все майже вже мало що лишалося, і казали, що то вже то небезпечно, то вже може бути голод. І тут, власне, прийшов Спас Колодій, і він удіяв коло, він зробив оту магічну дію. Ну, так, символічно, як то символічно виглядало, а може так оповідають, просто вже воно так переросло в таку оповідь, як то виглядало. Що він ото прибив колесо до стовба, виліз на той стовп, а себе до того колеса, власне, там чи прибив, чи прив'язав, і тоді розкрутив то колесо, удіяв коло, тобто запустив ту магічну силу, свою силу духу, і тою силою він зрушив чи ту вісь землі, чи то щось інше. Однак, власне, прийшла весна. Ну, кажуть так, що то боги рідні наші побачили, як то Спас удіяв, тобто відчули його силу, його поклик той, і відгукнулися і сказали, ну тут най вже буде весна. О. Тобто ми можемо розглядати і так, і так, і так по-різному, однак в будь-якому випадку це духовна дія, це духовна сила, магічна сила. І він це зробив, він удіяв, і тому ми ото перед початком весни почитаємо, поминаємо, славимо Спаса Колодія. І він, знову ж таки, він наш народ перевів на іншу еволюційну сходинку. Він показав, що кожен важливий в народі, що народ – це єдине ціле. І кожен має свою роль в тому великому єдиному організмі, великій єдиній душі, в тому єдиному житті єдиного народу.
І, ну, це, можна сказати, він навчив думати вище, думати не так, як ото нині вчать, думати іно про себе. Про себе треба думати, однак, якщо ми думаємо про себе в вищому плані, то ми відчуваємо щастя від вищих якихось таких кращих вчинків, кращих дій, більших, масштабніших, від того, що ми робимо комусь, від того, що ми даруємо комусь, що ми якимось щастя комусь приносимо. І тоді це переростає в духовну дію. І от цього нам приклад показав Спас Колодій. Оце те, що важне знати про Спаса Колодія, пам'ятати, і в своєму житті, знову ж таки, це ну, застосовувати, в собі то розкривати. Ось. Отак от. Ну що ж, тож, відповідно, будемо святкувати. Тож, аби народ наш якомога швидше, якомога легше відродив прадавні знання свої, прадавню віру, відродився у силі й славі своїй, проявив себе як народ відаючий, як народ-учитель, як народ-лідер. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю сварожою. Слава рідним богам, слава Україні Русі!